Доброго дня. А давайте з вами подивимося, яке він прийняв рішення. От цікаво, ми інколи думаємо, блін, що він там думає, чи він мене любить, чи не любить. Так само, якщо дивляться мене хлопці, перекручуйте, переставляйте на свою да другу половину, чи на свою там дівчину, з якою ви познайомились. А давайте ми подивимося, яке він от прийняв рішення, що він вирішив. Загадуйте ті карти, прям хочуть розмовляти. Загадуйте, будь ласка, собі людину. Дивимося, яке він прийняв рішення. Так, п'ятерка мечів. Ну, йому рішення дуже дорого, ну, як, дається тяжко, тому що, дивіться, п'ятерка мечів це дорогою ціною. Дорогою ціною зробити те, що він приймає, і може то, що ви в нього просите. Ну він, дивіться, победитель. Победитель, людина, яка добивається всього, п'ятерка жезлів. Да, що прийдеться, значить, дивіться, йому дуже тяжко приходиться приймати це рішення. Но він завжди, то, що він приймає, він каже, я в то, що я приймаю, то, що я рішив, як би мені не було тяжко. Ось дивіться, п'ятерка жезлів. Це людина, яка от відстаює своє, добивається своє. Хто по нього там на дорозі не був, він все одно прийде до свого рішення. Піде по дої, тяжола дорога, не тяжола. Він каже, я прийняв остаточне рішення. А з чим воно зв'язане, це рішення? Давайте ми подивимося. З любов'ю, дивіться, закохані. Бачите? Значить, він, це людина, на кого ви загадали, чи це жіночка, чи хлопець, мужчина, неважно. Він приймав рішення, рішення йому далось дуже тяжко. Можливо, він десь там, да, в полях, як я говорю, ну просто не хочу. Тікток інколи не пропускає. Він прийняв рішення, я нікуди од неї не дінусь, вона моя друга половина, як би мені тяжко не було, з ким би я не воював, ці злі язики, ті всі відьми, ті всі сусіди. Но я, якщо він далеко у вас на виїзді, я вернусь все одно додому, і ми все одно будемо разом. От, рішення дуже тяжоле, дуже, я вам говорю, йому дуже тяжко дається це рішення. Можливо, десь якісь відносини були тяжолі у вас, можливо, людина, е, як то кажуть, не свободна, да, теж йому дуже тяжко далося це рішення. Но він прийняв рішення, що він буде з вами. Він вас обрав, він вас кохає, він вас ціне. Як би йому не було тяжко, но він пройде цю дорогу. Отак от, дівчата, ради вас він готов на все. Головне, щоб ви там <laughs> не сіли на шию, не звішали ноги, де, як то кажуть. Теж уважайте і цініть цю людину, бо він ради вас.